Вітаємо всіх! З вами телеканал «Жовта річка». Сьогодні актуальне інтерв'ю. Градус передвиборної боротьби досить високий. До виборів залишається зовсім небагато часу. Сьогодні в нашій студії народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Міщенко. Добрий день, Андрій Миколайович.
Вітаю вас.
Раді бачити вас в Жовтих Водах.
Дякую за запрошення.
Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що «Свобода» – це високопатріотична партія. Скажіть, будь ласка, «Свобода» до Майдану, «Свобода» після Майдану, зараз війна. Яка зараз «Свобода»? Інша трішечки чи така, як була раніше?
Ну, перш за все, що «Свобода» є ідеологічна організація. Тобто ми, як і тоді, так і зараз сповідуємо програму, яка в нас написана в результаті тисяч зустрічей наших депутатів з людьми. Вона називається «Програма захисту українців». І тоді, і зараз ми стоїмо на чітких засадах, принцип, який можна характеризувати одним висловом. Українець має стати господарем на своїй власній українській землі. Відповідно, «Свобода» в парламенті намагалася зробити, зареєструвати і щоб ці були законопроекти проголосовані, які би накладалися на програму захисту українців. На сьогоднішній день депутати від «Свободи» зареєстрували понад 900 законопроектів. Менше 10% їх є ухвалених в парламенті. Безперечно, під час Майдану ми були фактично стержнем тих всіх подій, тому що кожний день на Майдані було від 2 до 5 тисяч свободівців. «Свобода» активно діяла в регіонах, в інших областях. Відповідно, це призвело до того, що ми скинули режим Януковича. На жаль, ми багато втратили на Майдані, нас 19 свободівців загинуло під час цих подій, які ввійшли в Небесну Сотню. Зараз свободівці воюють за територіальну цілісність української держави. Також є вже загиблі, є поранені, на жаль, є навіть і полонені. <clears throat> Ми сформували батальйон «Січ», понад 500 людей зараз воює на фронті. Понад 50 мільйонів гривень ми закумулювали і за ці кошти купили бронежилети, каски, амуніцію, форми, теплі речі, одяг. Ну, тобто все, що потрібно для фронту, відправили туди.
Андрій Миколайович, Скажіть, будь ласка, чому ви не об'єдналися ось на цих виборах з якимись партіями України, які мають схожі політичні погляди, схожу ідеологію з вами? Можливо, це партія Ляшка, можливо, це «Самопоміч». От вам би легше було пройти в парламент і там відстояти ці ідеї, а ідеї дійсно хороші. Ви все-таки не зовсім з ними згодні, так?
Ну, перше, ми є кардинально різні. Ми ніколи не об'єднаємося ні з Самопоміччю, ні з Ляшком. Цей раз. Тому що не хочу, скажімо, лити десь бруд на інші політичні сили, але ми відрізняємося від них тим, що ми не займаємося популізмом. Цей раз. Другий момент, згідно з закону, у нас не може бути блоків на ці вибори.
А, тільки партії окремо йдуть.
От. Так, тільки партії.
Ага, зрозуміло.
Це є другий момент.
А блок Петра Порошенка називається.
Ну, це просто так назва.
А, назва така.
Тому що політтехнологи прорахували, що якщо буде така назва, відповідно, ця політична сила набере більшу кількість голосів. От тому вона так і була названа.
А в чому ви згодні з президентом і в чому не згодні? Цікаво просто.
Розумієте, ми не ставимо собі за завдання бути вічним союзником з тими чи з тими політичними силами. Ми будь-яке голосування в парламенті для себе ухвалюємо рішення, якщо воно є корисне для української держави. Тобто ми не можемо однозначно сказати, там, ми за Порошенка чи ми проти Порошенка. Ми будемо підтримувати всі його кроки, які будуть направлені на силу української держави. Тобто в нас є програма, і якщо навіть завтра людина, яка не близька нам ідеологічно, зареєструє законопроект, який буде максимально, на нашу думку, співпадати з програмою захисту українців, Свобода буде за це голосувати. Зараз зареєстровані перед виборами просто політичні проекти, і коли соціологи кажуть, що хтось там проходить 5% бар'єр, то в переважній масі це є ті політичні сили, за які ми не чули ще 2 місяці назад. Тобто вони зареєстровані були 2 місяці назад, фактично тільки перед виборами. А люди, котрі йдуть голосувати, вони мають розуміти, що вони не обирають якогось доброго депутата, що він гарно говорить, чи він подобається фізіологічно, чи ще якесь. Ми вибираємо для себе модель розвитку держави. Фактично ми вибираємо для себе, як ми 5 років будемо наступних жити. Оце є надважливо. І коли от за нашою програмою, наприклад, ми би заборонили, в нас є законопроект, який забороняє платну передвиборчу кампанію. Тобто держава, умовно кажучи, виділяє фіксовану кількість годин кожній політичній силі присутності на телебаченні і все. Реально, тих останніх 23 роки це й показує, що Україна йшла весь час назад, тому що при владі залишалися старі компартійні чиновники, які ще застали Брежнєва, які ще застали Щербицького.
Які знають всі корупційні схеми, знають всі підкилимні ігри, які вони знають, куди зателефонувати, кому підмазати, до кого підлизатися, як зайти в той парламент. А в результаті люди страдають, молодь виїжджає за кордон, пенсіонери отримують все меншу пенсію, у нас критична маса працюючих і непрацюючих людей стає в державі. Ну, але знову ж таки, це має бути ухвалені законопроекти, які максимально будуть далі проводити боротьбу з корупцією. От, нам вдалося проголосувати в парламенті, ми 100% знову ж таки голосували за закон про прокуратуру, про створення антикорупційного бюро розслідувань, про інші антикорупційні закони. Тому що корупція, яка зараз є в державі, вона фактично вбиває інвестиційний клімат. Сюди не приходять інвестиції, сюди не приходить інвестор. І, відповідно, тут не створюються робочі місця. Що для того потрібно? Для того потрібно створити, ухвалити законопроект, який в нас є готовий, за яким великий бізнес має платити великі податки, малий бізнес має платити малі податки. Що це означає? В Америці мільярдери сукупно сплачують в бюджет держави 30%, в Україні 2,5%. Вдумайтеся, це люди, які фактично володіють 90% економіки, сплачують лише 2,5%.
Зрозуміло.
Ми всі ж решта наповнюємо бюджет. <clears throat> Раз. Другий момент. Середній клас в будь-якій державі – це є прошарок бізнесу, який створює робочі місця. Тобто, якщо в Україні його десь він вимірюється 5-8%, то на Заході від 50 до 75%. Тобто, якщо ми створимо таку модель, де великий бізнес буде сплачувати великі податки, він наповнює дохідну частину бюджету, то середній бізнес, сплачуючи також податки, хоч якісь, насправді він ліквідовує безробіття. Тобто в такий спосіб ми отримаємо соціально зорієнтовану модель економіки, в принципі, і конкурентно спроможну.
Ваші опоненти політичні називають вас партією війни, а себе називають партією миру. І люди дуже уважно до цього прислухаються. Так яка ви партія, війни чи миру?
Розумієте, я вам скажу так, ми за мир, але не за рахунок капітуляції. Я розумію, що зараз є величезне психологічне навантаження в українців, і українці просто втікають фактично психологічно від тієї проблеми, і це природня реакція людини. Насправді,
Кажуть всі, лиш би не було війни у нас тут.
скільки би ми не сказали слово халва, солодше в роті не стане. Як би ми називали війну, АТО, якась там якась операція, ще щось, насправді це є війна. Для того, щоб ми перемогли ворога, ми маємо створити такі умови, щоб ворог на нас не зміг напасти. В нас є в програмі чітко записано і Закони ми подали Верховній Раді. Це 5% бюджетного фінансування від обсягу державного бюджету української армії. До цього часу це було 0,7, здається, відсотка тільки. Після того ухвалити законопроект про народний резерв, так як це є діє в країнах Швейцарії, Фінляндії, Швеції, в Норвегії, за яким держава в випадку зовнішньої агресії фактично в 10 разів збільшує свої військові сили.
Андрій Миколайович, таке питання. Я знаю, що «Свобода» якось долучалася до вирішення шахтарського питання про регрес, тому що в нашому місті був пікет шахтарів-ветеранів, і вони казали, що має прийматися якийсь закон, який не дозволить їм отримати регрес і пенсію. Ну, я не дуже в темі, чесно кажучи, може ви проясните ситуацію?
Я сам особисто був на пікеті Кабінету міністрів, коли приїжджали шахтарі з Павлограда, з Тернівки. Справді це болюче питання. Власне, «Свобода» його провалила голосування в парламенті. Закон цей 5080, його номер. Значить, суть законопроекту, ну, ініціатива уряду, значить, суть його полягає в тому, щоб шахтар вибирав, або він отримує пенсію, або він отримує регресні.
Угу.
Зараз це і пенсія, і регресні. Другий момент.
Тобто все збереглося, і пенсія, і регрес шахтар отримав.
Так, другий момент за цим законопроектом – це те, що якщо сім'я втратила годувальника, то вона нічого не отримує. І третє, фактично усунена профспілка на місцях для вирішення, ну, профспілка завжди фактично відстоювала проблеми заробітних плат на шахтах. От зараз цим законопроектом максимально її усовується, максимально повноваження делегується на Київ. Власне, завдяки «Свободі», яка не дала жодного голосу, щоб цей законопроект був внесений в порядок денний, значить, він був провалений в Верховній Раді і на сьогоднішній день він не є ухвалений. Ви розумієте, от за нашою концепцією Україна має стати енергетично незалежною державою. І саме якщо взяти карту бойових дій, які зараз відбуваються в Луганській і Донецькій області, вона чітко накладається на карту вугільних пластів. Тобто фактично Путін в такий спосіб хотів Україні забрати вугілля. Ми ж що пропонуємо? Максимально зараз в цю галузь, в ці містечка і області, де збереглося в нас вугільні пласти, провести новітні технології. Не просто сюди давати гроші, щоб ще більше збільшити вугілля. Німці, британці, вони, наприклад, з вугілля видобувають мазут, який переробляють. Тобто сюди мають прийти технології. Якщо сюди прийдуть технології, це додатково оживить цю галузь, це додаткові робочі місця і додаткові соціальні виплати для цих людей. Тому ми чисто з нашої програми Не голосували за цей законопроект, тому що в даний час, ну, ця галузь економіки стає вкрай, ну, важливою і стратегічною. Та.
Стратегічно, так.
От, я вже не кажу про те, що треба вводити альтернативні джерела енергетики. До речі, щоб навіть не маючи відповідної законодавчої бази, от, наприклад, в Тернопільській області ми близько 100 котелень комунальних закладів переводимо на альтернативні джерела енергетики. Тобто ми вбиваємо фактично двох зайців. Ми створюємо на місцях робочі, в області робочі місця. Другий момент, ми відмовляємося від російського газу, який фактично є зашморгом. Це саме стосується Львівська область, Житомирська, Рівненська, там, де наші були голови адміністрації. Ми максимально це впроваджуємо, тому що в такий спосіб ми економимо близько 30% на тепловій енергії, плюс відмовляємося від газу. Так можна зробити по цілій Україні. За нашими оцінками, близько, якщо ви в еквіваленті до газу, Україна втрачає кожен рік близько 15 мільярдів кубів газу на полях. Тобто в нас є над чим працювати. Питання в тому, що, на жаль, дуже часто в Києві немає державницької волі, чи в уряді, чи в президента, чи в Верховній Раді впровадити такі механізми, щоб Україна стала енергетично незалежною. Будь ласка, приклад Швеції. Буквально за 20 років вона дійшла до того, що населення взагалі не споживає газу, споживає тільки промисловість. Тобто населення споживає теплову енергію за рахунок глибокої переробки своїх відходів. Оце до того має йти Україна.
Чудово. Чудово, якби. І останнє питання. Андрій Миколайович, от ви кажете захист українця, от українці, ми українці. Що ви маєте на увазі? Тільки етнічних українців, як розуміють люди, багато людей на Сході, чи це мається на увазі просто громадяни України?
Ну, перш за все, ми маємо для себе розуміти, перш за все, ми маємо усвідомити, хто ми є насправді. Свобода як організація розуміє біду, яку пережили в свій час українці століттями, коли вони були підневільні. Тобто це і питання заборони української мови, це і питання заборони ходити в свої церкви, це і інші речі. І, відповідно, ми ніколи собі не дозволили, якщо б ми б в Україні збудували модель держави, за якою ми б пригнічували національні меншини, забороняли їм розмовляти своєю мовою, забороняли ходити в свої школи, читати свої підручники, там, свої книжки. Але ми,
Тобто саме як українці, як нація, яка потерпала багато століть, так?
так, безперечно, ми розуміємо проблему інших націй, малих етнічних груп. Але маємо для себе розуміти, що В будь-якій державі є таке поняття, як титульна нація, і в будь-якій державі є таке поняття, як державна мова. Відповідно, ми чітко декларуємо, що державна мова в Україні є українська, а в побуті, де-інде, люди можуть розспілкуватися будь-якою іншою мовою. Це наша чітка позиція, від якої ми ніколи не відступимо. Нам для того, щоб ми дійшли до самоусвідомлення, держава має проводити потужну гуманітарну політику. Чому ми тимчасово втратили Крим? Чому в нас є такі питання, як в Луганську, в Донецьку? Тому що Україна там усунулася від гуманітарної політики. Там взагалі, зрештою, в Україні зараз ще немає й досі цілісного інформаційного простору, немає українського телебачення, немає українського кінематографу, української мультиплікації. Ми не маємо...
Ви маєте на увазі те, що ми тут виробляємо продукту, так?
Ну, я би навіть не сказав, що продукт, я би сказав швидше, є таке слово, як національного контенту, тому що
Художні фільми, так маєте на увазі? А, так, так.
і якщо ми б оці речі максимально розгорнули, і Україна би проводила гарну, потужну гуманітарну політику, то в нас не було б зараз таких бід, коли люди дуже часто, наприклад, виступають проти існування цієї ж самої держави. Живучи тут, отримуючи тут статки, отримуючи преференції, пости, заробляючи великі гроші, вони в той же час воюють проти цієї держави. Тобто за такі речі ми пропонуємо просто таких людей позбавляти українського громадянства. Не подобається тобі держава, ніхто тебе тут не тримає. Будь ласка, якщо ти далі проводиш антидержавну політику, просто забирати в нього українське громадянство. А всі решта, хто сприймає українську державу, нещодавно я мав зустріч в Києві з виборцями, до мене підійшов етнічний грузин, до мене підійшов етнічний азербайджанець. Вони тиснули мені руки, вони сказали, каже, ми були на Майдані, ми бачили, як діяла там свобода, ми завжди за вас голосуємо. Ви реально люди, які підтримують національні меншини, тобто у нас є гармонізована національна політика, яку ми пропагуємо. І, відповідно, люди, котрі не вірять в ті жупала, які нав'язують нам, в ті іміджі, які через телебачення також нам нав'язують, для того, щоб знову ж таки протиставити, щоб було постійне протистояння в суспільстві, вони реально розуміють, що ми сповідуємо. І <clears throat> я думаю, дуже часто це є видумані міфи, які зрештою були розвіяні і під час Майдану. Ми пригадуємо, хто був за національності перша людина з Небесної Сотні, це земляк з Дніпропетровщини, так, за походженням вірменин, потім був білорус.
Да.
Те саме зараз стосується і на війні на фронті. Тобто ми маємо в державі вже сформованих українців за походженням дуже часто не українського, які вже усвідомили, що вони українці. Чи там зіграла половинка, чи по мамі десь українець, чи по татові зіграла. Тобто він більше себе усвідомив, що він є українець. Тому якщо ми зважено будемо проводити гуманітарну політику, яка буде об'єднувати українців, ну, я думаю, у нас не буде проблем в державі. До речі, ви бачите, як зараз один так званий опозиційний блок, який та ж сама партія регіонів, тільки в профіль, знову ж таки розділяє суспільство, знову ж вони говорять про якісь промислові регіони, знову ж вони хочуть зіштовхнути українців, знову ж вони відстоюють промисловий бізнес, а фактично олігархію. Тобто, помітьте, ні одна інша політична партія не веде свою кампанію, щоб розділяти громаду і розділяти державу. Знову ж вони це роблять. А це в свій час призвело до того, що, на жаль, ми зараз пожинаємо станом на 2014 рік.
Дуже дякую вам за змістовну розповідь і розмову. В нашій студії був народний депутат України, фракція «Свобода» Андрій Міщенко. На все добре.
Дякую.